Зачем такой мир, в котором не будет России?
Абсолютно, как они говорят, пророссийские планы, действительно, там многие пункты ласкают наши уши.
Цели и задачи операции должны быть выполнены.
А вот уверены ли американцы, что они смогут противостоять нашей мощи?
К полностью разрушенной экономике, к неясным перспективам и дотационному бюджету.
Этот вброс, да, или вот этот план может стать спасительным кругом для самого Зеленского. Но
Абсолютно русские люди сегодня в Николаеве, в Одессе скачут как обезьяны.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Якби важко, складно не було, темно, сіро, та й погода, здається, нам не допомагає, друзі. Я нагадую знову і знову, схаменімося, заспокоїмося, не довіряємо вкидам, пам'ятаємо, що наші вороги, а це не тільки росіяни, щоб ви не сумнівалися, працюють проти нас і інформаційно. Сьогодні я вам все поясню, все покажу, і ми все найголовніше і про плани, і пропозиції проговоримо. Але перш за все не забувайте, що якщо вам щось не подобається, а особливо ми обурюємося, коли нам кажуть про скорочення нашого війська, про те, що ми маємо віддати наші території, якою має бути наша відповідь? Можна просто подивитися цей випуск, посміятися, отримати заряд гарної емоції, і цього теж буде, ну, не те, щоб достатньо, але і немало. А можна підтримати Збройні Сили України. Підтримати так, як ніколи, бо наш збір розтягується на довгі тижні, а в мене ще черга із бажаючих. Ті, хто не читає ніякі вкиди, ніякі плани, а лишається на фронті. Тож шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Не забувайте лишати свій лайк, це взагалі прям must have для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб нічого не пропустити. У росіян таки не з'явилося якоїсь однієї загальної спільної точки зору, то що там з цим планом? Не читали, але допоки і не засуджують. План їм не дуже то й подобається, але все одно вони думають, як би ним скористатися. Ці росіяни, знаєте, по-своєму оригінальні. Значить, вже всі, всі офіційні особи, і Захарова, і Пєсков, підтвердили, що ніхто в очі не бачив цей план. Хоча самі американці кажуть, писали з русскими точно-точно з ними. А росіяни кажуть, та не бачили. Але росіяни зараз мінжуються. Вони так і не розуміють, то цей план ок чи не дуже, брати чи не брати, чи скоріше, як краще ним бити по Україні. Але й повірте, що за просто так повірити в те, що їм просто хтось щось віддає, росіяни не можуть. Тому і в цьому плані, де фактично у більшості пунктів нас притисли до стіни, вони все одно вбачають зрадоньку для себе, шанси для Зеленського перемогти. Таке враження, що це, знаєте, протистояння не двох країн чи двох армій. Ні, це просто якась вендетта ГБшника і КВНщика.
Дать политическую оценку. Вот я, например, абсолютно не согласен с тем, что это исключительно инструмент давления на Зеленского, да, в какой-то части, наверное, да. Я-то считаю, что на самом деле игра гораздо тоньше. Вот мне кажется, в разгар этого коррупционного скандала, где власть Зеленского фактически телепается на волоске, да, и тут появляется абсолютно, как они говорят, пророссийские планы, действительно, там многие пункты ласкают наши уши, да, э, мы читаем, смотрим, смотрим и радуемся, появляется какой-то план, да, и э, это абсолютно пророссийский план, и тут человек, который висит на, на волоске, выступает и, и отказывает кому?
Он защитник Отечества?
Сильным мира сего, говорит, нет. Я этот план принимать не буду. Этот план не соответствует интересам Украины. Это своего рода спасательный круг. Если хотите, это своего рода скандал в овальном кабинете два ноль, который в, в, в итоге, на самом деле, поднял рейтинг президента. Может, да, да, да.
Как слуге народа, народа с директором эм вэ эф.
Понимаете? То есть он, он отказывает, это же...
Зачем это? Зачем такие сложности? Я не понимаю.
А, а, а я думаю, сложности...
Что он никакой не коррупционер, он
Внутренний рейтинг.
Сложно...
противостоит опять всему вот
Он
Конечно,
этому
патриот.
конечно, конечно, конечно.
американскому нехорошему злу. Нет, это, кстати, рабочая теория.
Это, я вам хочу сказать, на самом деле, на самом деле не имеет значения, кто писал этот план.
Да ну, не, ребят, это какая-то...
Кирилл Дмитриев вместе с Виткоффом или кто-то, но план этот, насколько я понимаю, да, поддержали Венс, поддержал Рубио, что очень важно, да, и в нем участвовал зять Трампа, да, и
Да, он ястреб.
Кушнер.
получается сильный мир сил.
Ну, это опять же, вы знаете, по публикациям СМИ. Да, На самом деле мы проверить это не можем.
Но это мы-то... Мы же исходим из, из доступной нам информации, да.
Да? Ну да.
э, всего того, что мы это анализируем и делаем выводы. И я делаю вывод, что на самом деле этот вброс, да, или вот этот план может стать спасительным кругом для самого Зеленского. Ну,
Це, звісно, треба офісно-президентським паблікам трошки підгледіти, підслухати, що несуть російські пропагандисти, бо так викривляти інформацію наші ще навіть не навчилися за всі роки повномасштабної війни. А знаєте, одразу спойлер, так, щоб сходу і довго не розтягувати. Знаєте, чому ніякого мирного плану не буде? Нічого, нічого не буде узгоджено, просто запам'ятайте мої слова. Бо росіяни тепер думають. Зачекайте, в цьому плані за просто так, без нічого, нам віддають Донбас. За нього більше не треба битися, не треба відправляти на штурми свої війська. То чого б не поторгуватися далі? А чому би не дочекатися Запоріжжя та Херсонщини в цілому? Пам'ятаєте, там же ж дві області, і місто Херсон, і місто Запоріжжя. А зараз їх там немає. Це ж логіка росіян, вони завжди хочуть більше, аніж їм пропонують і вимагають цього. Це номер один. Ну і другий аргумент, чому не буде ніякого миру. План говно, але там все одно є сила для нас, чи відсутність найголовнішого пункту. Там зберігається українська державність, там немає нічого, що дає змогу Москві нас взірвати із середини. Так, там прописані, наприклад, вибори, але ми будемо обирати серед своїх. Тут не буде Медведчука чи Комуністичної партії, Азаров не приїде, і Царьова ми теж не дочекаємось. Москальні більше не буде, а отже Грузією та під управлінням Росії ми не станемо. То не хіба їм такий план, скажіть мені?
Здравствуйте, все задают вопросы, обсуждают так называемый мирный план, который опубликован. Ну, давайте мы разложим по порядку. Первое, это все документы неофициальные, а все сливы не факт, что являются тем, что есть на самом деле. Это первое. А второе, ну, наверное, сейчас обсуждать было бы навязчиво, пока не будет официальных документов каких-то и официальных заявлений, потому что все остальное пока может быть фейками. Третье, самое главное, ответ на все это, наверное, появление нашего верховного главнокомандующего на пункте управления группировкой «Запад». И две ключевые фразы. Цели и задачи операции должны быть выполнены, и Украиной правит организованная преступная группировка. Я думаю, здесь дальше ничего объяснять не надо. Поэтому вот сегодня не шумим, ждем дальнейших результатов. Ну, то, что сказал Верховный, это главное. Ну, как-то вот так.
Що це означає? Що ніколи тут не буде тих, хто буде симпатичний Москві. Кожен наступник після Зеленського, він буде більш проукраїнським і максимально насторожений, негативно налаштований на росіян. У мене з цим немає ніякого сумніву, бо ми проходимо історичний шлях, де все найгірше в нас від росіян лишається в минулому, а все найкраще наше. Хоча російські пропагандисти і стверджують, що насправді із тільки проросійськими політиками в нас не було корупції, що ми почали такими ставати, як прийшли до Міндічгейту, тільки після Революції Гідності. Ну та все от лукавого після революції. Насправді, за індексом сприйняття корупції від Transparency International ситуація абсолютно зворотня. Янукович – це пік корупції в Україні, а після Революції Гідності рівень стабільно падає. При Януковичі це найгірший показник за всю історію. Корупція коштувала бюджету це всього-навсього два з половиною мільярди щороку. Та? Тобто, здається, Міндічгейт тут просто відпочиває, хоча я його засуджую і не виправдовую. Далі в нас сіра зона, мафія, яка все це управляла, ну і Янукович, який звалив до Росії, прихопивши з собою всього-навсього якихось дванадцять мільярдів. Ну, о чому йде річ? Його режим – це символ клептократичного олігархату. Інша справа – це, звісно, що почалося після Революції Гідності, хоча там і янголів теж не було. А знаєте, звідки корупція в Україні? Її експортували сюди.
Наших чиновників, депутатів, політиків якраз завжди купували із Росії. Газова голка, вона теж виникла не просто так. Це вірус, який був інспірований сюди, перекинутий. І о диво, чим менше стає росіян в Україні, тим меншим стає і сам рівень корупції.
На Украине Майдан боролся против коррупции. В результате уже при террористе Порошенко уровень коррупции был в два с половиной раза больше, чем при Януковиче. А при Зеленском в четыре и два раза больше. Вот только что на наших глазах происходило знаменитое вот это дело Миндича и Цукермана. Это же самое, что ни на есть коррупция. Но кто с ней борется? Никто. Потому что революция свершилась, и об этом все забыли. Что еще хотели революционеры на той же самой Украине? Европейского пути развития. И к чему они в результате пришли? К полностью разрушенной экономике, к неясным перспективам и дотационному бюджету. Это разве независимость? А ведь именно за нее в полном объеме ратовали революционеры.
Ну та, у нас же зовсім не розбита економіка від Росії. Я просто нагадаю, що в чотирнадцятому році, коли Донбас годував всю Україну, і коли росіяни його захопили, то... А, точно, <laughs> нічого не відбулося. Україна не впала, з голоду не померла і навіть продовжила примножувати і покращувати свій економічний стан, допоки не розпочалася повномасштабна війна в двадцять другому році. Але не хочу ходити по колу, хочу зайти на коло російської корупції. Що ж там про неї, Гаспарян, ну чому він мовчить? Я в своїх ефірах, в ефірі каналу «Прямий» кожного дня говорю про справу Міндіча, бо це мене турбує, це бюджет моєї країни, чи це оборонка моєї країни. Гаспаряну абсолютно плювати, що ж там в Росії. Ну то давайте я за нього розкажу вам. Корупція в Росії – системна проблема. Вона коштує економіці два з половиною трильйони доларів щороку. Ви хоч розумієте, що це таке? Два з половиною трильйони. Це два відсотки від В В П. І якщо Гаспарян просто каже цифру в чотири і два рази більше, блять, откуда он берет эту цифру? То я таки буду посилатися, такий нудний журналіст, якого вчили, що має бути джерело. Так от моє джерело – це Transparency International, який це постановив станом на двадцять четвертий рік. За індексом сприйняття корупції Російська Федерація за минулий рік набрала двадцять шість балів. Це сто сорок перше місце із ста вісімдесяти, ста вісімдесяти країн. Найгірший показник за десять років. Але, звісно, говорити треба тільки про справу Міндіча. А що ж там у нас? А що ж там ми там у хохлов-то в этой Україні? Ну і ще до дуже цікавого їхнього перекручування інформації. Значить, із поганого. Деякі росіяни все ще нас, українців, вважають Росіянами, ну, брати. Виявляється, деякі українці просто грають роль. Ну, знаєте, як в театрі, що вони українці, а не росіяни на зло. Щоправда, кому саме, таки не ясно. І з хорошого, росіяни таки розуміють, що ми їх ненавидимо. І навіть деякі відверто розуміють, чому саме, що ж вони для цього наробили. І щоб не відбувалося із перемовинами, з дипломатією, з вкидами та й ПСО про мир, повірте, росіяни ніколи не перестануть нагнітати певну істерію про те, ну яка ж дика русофобія продовжується в Україні. Навіть одна людина, яка буде не хотіти говорити російською, буде обирати українську, все це вже буде привід для агресії. Це їхня ідеологія, на якій стоїть руський мір. А отже, справжнього миру, поки є вони, для нас, на жаль, не буде.
Русские люди сегодня в Николаеве, в Одессе скачут как обезьяны с кастрюлями на головах, считают себя украинцами, без внутреннего сопротивления слили, предали память предков. Тот же Зеленский, будучи этническим евреем и советским человеком, абсолютно русскоязычным, то есть русским по культуре и образованию, он абсолютно спокойно сейчас награждает нацистов, половина из которых, если не три четверти, такие же бывшие русские. И они, сидя э, в своих вот этих неотапливаемых квартирах, зубами будут стучать, дрожать от холода, от голода мучиться и ненавидеть нас с тобой.
Колишні русські, да, а чого ж будуть ненавидіти? А, телебачення, ну да, це ж Курбанова, марафон і вот эти вот все разжигатели войны. При тому, що ми кажемо, мир, мир, давайте спиняти, але ні, ми разжигатели. А тепер же мы ж нацисты, мы же вот это вот все, ненависть. Мы сидим в своих квартирах и ненавидим. А они нас убивают и обстреливают. Кто плохой? Правильно, українці. Що з нами роблять? Нас змушують покинути наші території. Змушують вже не просто, як там, вони захищають не тільки російськомовні, ті регіони, які вони самі зазначили як свої історичні, чи там, де домінує російська мова. Ні, вони тепер хочуть все, все і більше. Вони ж не даремно зараз пішли Дніпропетровською областю, Харківською. Вони показують, що кінця і краю межі їхньої агресії не буде. Тобто зараз своїми ударами вони навіть зізнаються. Ударами дронами чи ракетами <laughs> ні, вони не спиняють нашу армію. Ні, вони не борються із воєнно-промисловим комплексом, бо коли в тебе ракета падає в багатоквартирний будинок у Тернополі, здається, це не дуже про армію. Це удари, аби змусити українців покинути свої території. Вони відверто про це кажуть, не приховуючись. Вже все, вже не тільки там Маргарита Симонян, яка обтікала во время ефіра від восторга, розповідаючи про удари по енергетиці, вже і інші пропагандисти абсолютно офіційно, публічно дають зізнання в буквальному сенсі для Гааги.
Наши последние воздушные удары, если просто на карты посмотреть и накладывать карту на карту, на карту, на карту раз за разом, то это, знаете, как ГДР до сих пор существует, если посмотреть результаты выборов. Там синего цвета, где альтернатива для Германии, это граница бывшей ГДР. Так и здесь, если посмотреть, накладывая друг на друга наши воздушные удары, можно сказать в военной логике, что мы изолируем театр военных действий. Можно. Но можно сказать и иначе, потому что в основном удары идут именно по левобережной Украине и Одессе, и Одесской области. Ну, левобережной, включая те города, которые находятся на Днепре. Это и Киев, и Днепропетровск, и Запорожье. То есть такое ощущение, что мы разрушаем логистику на левобережье и в Северном Причерноморье. И в том числе провоцируем а, не только ВСУ, но и мирное население покидать эти территории, особенно то мирное, формально мирное население, которые инфицированы бандеровской э, заразой. И тогда вот наши воздушные удары обозначают те территории, э, которые должны стать нашими.
Я заплуталась. Я заплуталась, і мені потрібна допомога. То, блядь, Київ – це російське місто чи ні? Одеса – русский город, а Херсон не ваш, а Ніколаїв не ваш? А з іншого боку, вони інфіковані бандерівщиною. В якому масштабі, в якій кількості, як це? Вони ж російськомовні, то хрестик чи трусики, так не можна. Так не можна знущатися над російськими маргіналами, бо вони ж не розуміють. Так в Одесі все-таки браті і сестри чи бандерівці? Але скільки б нам не нав'язували капітуляцію, скільки б росіяни не били по нам. Подивіться, що відбувається. Ми падаємо? Ні. Емоційно. Зараз емоційний стан наш гірший, аніж насправді. Та на фронті дуже непроста ситуація. Запорізький напрямок один із найскладніших, але росіянам при всьому цьому, навіть за допомогою Дональда Трампа і його адміністрації, не вдається нас перемогти. Але це не заважає їм в теорії вже воювати із американцями. Значить, росіяни, я нагадаю, що під час Другої світової, Великої Отечественної, воювали американським озброєнням. Ленд-ліз, який урятував Совєти. Потім росіяни, після того, як американці винайшли ядерне озброєння, вони його вкрали. Та, шпіонаж процвітав, і їм дісталися ці розробки.
Далі. Американці неодноразово рятували росіян своїми технологіями, їжею, грошима, чим завгодно. Та навіть забираючи в нас ядерне озброєння, американці все одно рятували совєти. А тепер росіяни, ті, які доношували завжди за американцями, щоправда, чисті труси, тепер пантовито заявляють, що а чи готова Америка та НАТО воювати із Росією і її технологіями? Блядь, та ви же в долг всегда живете. Я просто не знаю. Може, і справді американці просто не знайдуть можливості і сил, як спинити хохот, коли побачать ваші штурмові війська на ішаках та самокатах. Тут і справді треба спочатку проржатися, а вже потім воювати.
Не понимает, это потому что наша армия как раз училась воевать против техники НАТО. И вот как раз в томагавках для нас нет никакого открытия. А вот уверены ли американцы, что они смогут противостоять нашей мощи? Потому что, как многократно говорил Михаил Михайлович, и Яков Иосифович говорил, что это довольно глупо считать, что мы будем с ними воевать так, как воюем с украинцами. Не для того наши деды и прадеды создавали ядерный щит и вкладывали очень существенные деньги не только непосредственно в производство тактического и стратегического ядерного оружия, но и в развитие технологий, которые сейчас на нынешней итерации нынешние ученые довели до стадии появления новых видов вооружений, которые и близко нет у Соединенных Штатов Америки. А вот пролив имени товарища Сталина, кстати, никто не отменял. Конечно, не дай бог, если вдруг это произойдет. Но, с другой стороны,
Ну, вынуждаете же надо.
зачем... Конечно, зачем такой мир, в котором не будет России?
Да.
<laughs> Як зібрати в одній програмі всі штампи? Так, а де оця фраза «ми ще навіть не починали»? Ну, в тому сенсі, що, чи знаєте ви, яка країна найбагатша в світі? Вона одна, це Сполучені Штати Америки. Чи знаєте ви, де сконцентровані всі найсучасніші технології, враховуючи, що Америка – це магніт для азійських країн і не тільки. Це Сполучені Штати Америки. Тобто в неї можуть бути антагоністи, вороги, супротивники, але Америка все ще номер один. Але ну звідки? Ну звідки? Ну, конечно, ну откуда у них силы та оружие противостоять Росії? Росії, в якої здається, що гроші в принципі закінчуються на війну. І я навіть не знаю, чи зможуть вони направду в найближчій перспективі потягнути якесь ще протистояння. Все, лавочка закривається. Шальних грошей, тобто мільйонних виплат СВОшникам, на Росії більше не буде. Якщо буде мобілізація чи контракти, то тільки безкоштовні. А що це сталося? Я там зраночку, знаєте, слухала іншого Соловйова, то у нього все було чудово. Кадило крутілось, бабло мутілось, нафто качалось, бюджет поповнювався. Аж тут раптом підвесли зрадоньку. Он в Хакасії розповідають, що ледь не за сльозами на очах Що русским мальчикам скасували мільйонні виплати, точніше їхнім родинам за загиблого, за двохсотого. Ховати немає за що. Це ганьба. Коли приходить боєць, кажуть, в Хакасії, в цинковій труні, цікаво, приходиться як форма мови, а родина не знає, де ж взяти гроші, щоб його поховати. Так ховайте, як собаку під забором, в чому проблема? Все ще не ясно, який такий похорон обговорюється в Хакасії. Наскільки ми знаємо, за офіційними твердженнями Міністерства оборони, їхньою пропагандою, в Росії втрат немає. Чи Хакасія встигла вийти зі складу Російської Федерації?
Стало поступать очень много жалоб от семей, близких и родных погибших участников СВО. К сожалению, в последнее время, как выяснилось, отменена региональная выплата один миллион рублей при потере близкого родственника. Что это означает? Дай бог, чтоб никто с этим не столкнулся, можно, возможно, не все это знают, но когда погибает на фронте наш боец, все выплаты от СОГАЗа, от Минобороны растягивают, приходят примерно через полгода, потому что сложная процедура, много документов, пока это все придет. И до того, как эту выплату не отменили, когда приходит груз двести, у члены семьи получают сто тысяч от региона плюс миллион, миллион сто. Этих денег было достаточно, чтобы организовать достойные похороны своему отцу, брату, мужу. Сегодня максимум, что они получают, как бы сто тысяч, и то, если они пришли вовремя. Хоронить не на что. Это позор, когда приходит как бы наш боец в, в цинковом гробу, а семья не знает, где взять денег. Поэтому я прошу эту выплату тоже вернуть.
Ну та, якщо ти попросиш, то вона в бюджеті обов'язково з'явиться. Я вам більш того скажу, закінчуються не тільки гроші, закінчуються і дурники на території Російської Федерації, хоча в це віриться менше. Ви ж розумієте, що за час повномасштабної війни у кожного СВОшника чи у кожної родини є знайомий СВОшник, і родич СВОшник, і той, хто повернувся в труні, є той, в кого вони побували на похоронах. Одним словом, всі розуміють, що Києва за три дні не існує. Заробітку на війні не існує, бо занадто високий шанс, що ти повернешся в труні. Тож і мальчики теж заканчуються. Хто ж буде воювати? Потрібна якась альтернатива. Тож в Росії настільки гарно йдуть справи, що там вже планують відправляти на СВО бездомних собак. І, можливо, вам це може здатися як така пропаганда із Києва, <laughs> але зачекайте, цю ідею підкинув депутат Красноярського краю. Каже, що хлопці гинуть, бо вони підписали контракт, це законно нібито, але ж, ну як це гинуть, може щось зробити треба, може якусь альтернативку придумати. То може подумати добре і перевести всіх тварин бездомних у розряд військово зобов'язаних. Ще раз. Бездомні тварини військово зобов'язані. Ось вони, нові штурмові війська.
І відправити їх туди прочісувати мінні поля. Зрештою, а що ви хотіли від цієї нації гною? Хіба вони здатні на щось інше, на якісь хороші ідеї? Їм не шкода нікого. Ані людей, ані тварин.
Абсурдным мое предложение, я считаю, в нашей реальности, в существующей, его взвешенным.
Угу.
Буквально две недели назад мы отправили на СВО очередные большие грузы со строительными материалами для того, чтобы спасать наших ребят в строительстве защитных сооружений. К сожалению, там все не очень хорошо и в этой части. Естественно, задача защитить всех, кто там находится. Естественно, идем на эти мероприятия. Ребята гибнут, потому что они подписали контракт. Это законно, якобы. Так может, нам подумать хорошо и перевести всех этих животных в разряд военнообязанных, военнослужащих и отправить их туда прочесывать минные поля? А почему бы нет? Потому что, ну, мы говорим о том, что есть службы, общественные организации, которые стоят на защите животных. Ну давайте, может, их в другую категорию переводить для того, чтобы просто-напросто не тратить семьдесят миллионов, а потратить их на строительные материалы, которые необходимы сегодня на границах соприкосновения, на СВО. Ну как вариант, почему бы нет?
Я вважаю, що немає країни, яка переможе Російську Федерацію. Я вважаю і вірю, що сама Росія і росіяни, або ті, хто називає себе росіянами, це вони розвалять себе із середини. Бо такі муділкіни просто жити і існувати не мають жодного права. Маємо боротися, маємо протистояти і не тільки захищати вже себе, а ще й тварин. Тварини, на мій суб'єктивний погляд, все ж таки національності не мають. Тож, друзі, не забувайте обов'язково посилювати Збройні Сили України. Від цієї нечисті можна захиститися тільки нашими військами, а тридцять сьома бригада морської піхоти дуже добре знає, як бити ворога. Давайте її посилимо. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб тут бачити і чути більше хорошої інформації, наші випуски і наші стріми. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!